Найстарішим рестораном в світі, якщо вірити книзі рекордів Гіннеса, є закладом ресторан Ботіс СЛ. В Мадриді ресторан почав обслуговувати відвідувачів в 1725 році і працює до сих пір, завоювавши собі популярність завдяки дивовижно смачної страви з поросяти. Ну, поросят. Живописець Франциско Гойя колись заробляв собі на життя миття посуду в цьому закладі. Знаменитий кінорежисер Педро Альмодовар починав кар'єру зробити торговцем уживати речами на одному з ринків Мадрида. Ну, ось так це все виглядає. Ресторан такий старий. Ну, Мадрид вообще такий красивий. Ну, подивіться, ну, вам же подобається, ну, мені теж. Так що, а от їх прапор. Так що давайте всім хорошого дня, поставте лайк, підписуйтесь, пока всім.